Вітаю! Ви на каналі Дивний кошик. З вами я, Наталя. Сьогодні у нас 1 травня, останній місяць весни. І в нас цього року така мінлива весна. І сьогодні дуже мінлива погода. У нас то дощ, то сонечко, дуже великий вітер. Добре, що хоча б немає морозу. Бо останнім часом у нас то зовсім жарко, і ми ходимо в майках, то ми ходимо в куртках, тому що у нас морози, то дуже погано для рослин, да, і не дуже добре для людей, для самопочуття. Але ж нічого не поробиш, весна не завжди стабільна погода. А в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про в'язання і не тільки, тому що було багато нагальних справ, в'язання було мало, потрібно було попрацювати і на подвір'ї, в садочку, і посадити город. Я робила для вас деякі підзйоми, тож запрошую переглянути, а потім зустрінемось і поговоримо про в'язання. Помагає. Ходить, що збира. Красунчик. З таким помічником все переробимо. Який гарний. Сьогодні я в селі, і до мене в гості прийшов сусідський руденький котик. Він завжди до мене приходить. Ми з ним друзі. Він так полюбляє, якби його почухали. Почухали, погладили. Шик. Ох і гарний, ох і гарний, ох і гарний. Маленький.
Він до мене ходить під'їдати. Помічничок мій. Такий в мене квітничок тут в селі. Такий невеличкий. Здебільшого тут лілеї. То як будуть квітнути, дуже гарно. Тут в мене сад, то яблуньки вже починають квітнути. Це в нас пізня, тож вона тільки трішечки розпочинає квітнути. Це в нас також пізненька. Тут в мене малина, а це в нас така красуня рання яблуня. Так квітне, так пахне, пчоли гудуть. Як тільки гарно, сонячно, тепло. Це сливи, вони вже отквітли. То в мене вишеньки. Це в мене грядочка клубнички, там у мене парничок, там картопелька на молоду. Там за парничком у мене ще грядочка з цибулькою і чесничком. Такий городик невеличкий. І тут також дерева. І ви ж подивіться, він же ж прийшов допомагати і сюди. І слідки прийшов і сюди. І щось там вже знайшов. Шик, що там? Що там гарне? О, і сюди слідки прийшов. Куди ж без нього? Отже, про в'язання. На жаль, його було не так багато останнім часом, але все ж таки деякі просування я маю. І розпочнемо ми з такого мого процесу. Це чоловічий джемпер я в'яжу. Такий легенький джемперочок на осінь. Це готова спинка. Минулого разу в мене була відв'язана від переду тільки резиночка. А тепер я маю ось такий шматочок. Це дуже гарне полотно, воно таке м'якеньке, тоненьке, приємне. Має такий меланж, і ще й твідові крапинки.
В'яжу я його на спицях 3,5 з отаких трьох пряж. Це такі невеличкі бобіночки, залишки від інших виробів. Це трішки більше. І так, ця бобіночка світліша, але ж вони гарно потоваришували, і полотно мені дуже подобається. Ця ниточка дає легкий меланж і такі вкраплення. Це твід фристайл 650 метрів на 100 грамів, звичайний твід 80 на 20. Це така більш грубіша ниточка, але після прання вона гарно відкривається, гарно тримає форму. І отакий твід фристайл півторатисячний. Така тонесенька ниточка. Тут ледь помітні такі крапинки. І третя ниточка — це ось такий меринос, де 8% кашеміру. Ця ниточка вже в бобіні м'якенька, приємна, після прання гарно відкривається. І все разом виходить гарне, м'якеньке, чудове, тепленьке полотно. Хотілося б мати більший результат, але це джемперочок на осінь, тому я не сильно поспішаю. До осені я його встигну відв'язати. Буде гарний джемперочок. Потім я ще в'яжу футболочку із льону. Я дов'язала передню частинку і розпочала спинку. Ну і відв'язала ось такий гарний шматочок спинки. Так, цей льон дуже косить, його круте, виглядає він негарно, нічого не зрозуміло. По центру спинки тут такий візеруночок.
Взагалі, ця пряжа дуже тяжко в'яжеться. Вона крутиться, вертиться. Тут дуже велика косина виходить. В'яжу я на спицях номер 3. І в'яжу з отакої пряжі. Це такий льон 1500-ний, тонесенький. Це пряжа Тоскано. Вона дуже сипуча, вона дуже плутається. Наскочила хмаринка і засвітило все відео. Але вже як є, тому що іншого часу я, на жаль, сьогодні не маю. Вона має гарний колір, але дуже негарно в'яжеться. І оскільки вона дуже сиплеться, я її намотую в отакі бобіночки. І потім в'яжу в 4 складання. То все крутиться, вертиться, його постійно потрібно дивитися, контролювати. Хоча й додала отаку тонесеньку ниточку мериносу 1500-го гребінного, аби хоч якось полегшити роботу з цією пряжею. Дуже мені не подобається сам процес в'язання, але я маю надію, що буду мати гарний результат і буду задоволена. Тому що лляні вироби я полюбляю носити, особливо в спеку. Мені вони подобаються. І отже, аби ви могли трішечки хоч щось роздивитися, то я, відв'язавши перід, взяла і просто намочила його в водиці. Намочила і висушила. І трапилося неймовірне диво, тому що навіть без прання, а просто намочивши і висушивши, я маю отакий гарний результат. Все, косини тут немає. Візерунок видно гарно. Тут в мене такий досить великий скіс плеча.
По краю пройми я в'язала резиночку один на один, декілька петельок, аби то гарно виглядало і не потребувало якихось додаткових обробок. Горловину, звичайно, я буду обробляти. Ну і це ж різниця явно очевидна. То вона так світиться дуже, бо саме сонечко. Якщо на руці, то воно вже не так занадто прозоре. А після прання воно ще підсяде, тому що льон завжди підсідає, полотно трішки зіб'ється і ніякої великої прозорості не буде. На літо це дуже гарне, легке пластичне полотно. Це ще ж не прате і не відпарюване, а вже воно після того, як намокло і висохло, то виглядає зовсім по-іншому. Ну, тут різниця очевидна. Його перестало вертіти, крутити, і вигляд зовсім другий. Маю надію, що хоч воно так тяжко в'яжеться, але ж ми не шукаємо легких шляхів. Тож, все одно я зв'яжу гарну, легеньку футболочку на літо. Це така досить подовжена футболочка буде. Ну, я маю надію, що воно не занадто підсяде. Ну, а навіть якщо воно буде коротше, то буде звичайна футболочка, то також гарно, я з задоволенням носитиму, тому що такі речі влітку я полюбляю. І тепер перейдемо до мого улюбленого процесу. Це моя святкова сукня. Не дуже велике просування, хоч і дуже подобається мені в'язати цю сукню, але ж, на жаль, було дуже мало часу. Ну нічого, нам поспішати нікуди. Головне, щоб в нашій країні все наладилося і був привід вдягати святкові сукні. В'яжу її регланом зверху. Так виглядає регланна лінія.
По тілу я тут робила додавання три рази, аби надати їй гарної форми. Отут ми були минулого разу. Я дов'язала низ сукні. Понизу в мене йде ось такий ажурний візерунок. Він гарно виглядає, але це ж ще до прання, до відпарювання. Пряжа льон, тому полотно корявеньке, тож на це не звертаємо уваги. Після прання і відпарювання візерунок буде більш чіткий. І по самому низу я зробила отаку обробочку гачечком. Такий рядочок з ажурчиком, аби не обтяжувати низ сукні. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Дуже гарно. Підняла петелечки на рукавчик. Тут буде рукавчик 3 четверті. Понизу йтиме такий самий візерунок, така сама обробка. Я вважаю, що на літніх виробах великої тяжкої обробки не потрібно. Мені подобається, коли воно не перегружено, мінімально. Тоді це гарно виглядає, чудово носиться. Дуже мені подобається те, що виходить. Як сідаю я в'язати цю сукню, то процес цей мене захоплює. Відірватися від нього дуже тяжко. В'яжу я на спицях номер 3 і в'яжу я з таких ниточок. Це ниточка кашемір із шовком. Такий був бунтик, вже тут така вибрана серединка. Я взяла цей кашемір із шовком 1500-ний, аби надати сукні більшої пластичності за рахунок шовку і більшої м'якості за рахунок кашеміру. І отакої ниточки льону. Це дуже гарний льон. Він мені дуже подобається. І колір, і сама ниточка.
Він не дуже жорсткий, хоча має тут і люрекс, і такі мікропаєточки, він так мерехтить. І хоча й невеликий поціновувач тих всіх блискіток, але дуже мені подобається цей льон, і таку сукню буду носити з задоволенням. Це льон від Filati Naturali, артикул Lino, 300 метрів на 100 грамів. Дуже гарний льон. І оскільки в мене після сукні тут ще залишиться, я буду задоволена і з задоволенням зв'яжу ще якусь маєчку чи футболочку, але то вже пізніше. На сьогодні, на жаль, це всі успіхи. Але ж тепер, коли на подвір'ї і городах порядок, можна більше часу приділити в'язанню. Тож маю надію, що до наступного відео я буду мати хоч якусь готову роботу. Можливо, розпочну ще щось новеньке, тому що до мене йде посилочка з новою бобінкою. Це новий артикул. Я дуже хочу спробувати таку пряжу. Тож буду з нею знайомитись і знайомити вас. І, можливо, саме з неї розпочну новий виріб, а можливо, з якоїсь з моїх запасів. Дуже мені хочеться щось ще розпочати, хоч і це не завершене, але ж все завершимо. А на сьогодні дякую, що ви подивилися моє відео. Дякую всім, хто підписався, хто пише коментарі. Мені дуже приємно ваш відгук. Ви найкращі. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів. До нових зустрічей. Бувайте! Приїхала в село, у мене тут двір кульбабок. Квітнуть. Рясно, багато. Самі кульбабки.